Резинка перекрученими петлями – це дуже легко. Коли ми в'яжемо по колу, то всі петлі одразу стають перевернутими. Тому нам потрібно тільки в'язати лицьовими і виворотніми петлями або за задню, або за передню половинку петлі. Лицьову петлю ми пров'язуємо за задню половинку петлі лицьовою петлею. Виворотню петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею за передню половинку петлі. А далі йде чергування лицьових за задню половинку петлі та виворотніх за передню половинку петлі. І так чередуємо за задню, тобто лицьова, за передню, тобто виворотня петля. Дякую за увагу!